Якщо Україна вистоїть, розпочнеться новий контрнаступ. Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов дав інтерв'ю виданню The Wall Street Journal. У ньому він визнав, що після захоплення Авдіївки ситуація на фронті важка, адже українські сили поступаються окупантам за чисельністю та озброєнням. Водночас Буданов певний, що у Росії також є проблеми на фронті. За його словами, армію окупантів знищили у перший рік війни. А зараз керівництво Ер Еф відправляє ненавчених чоловіків на м'ясні штурми. Відтак, очільник ГУР наголошує, у Росії немає сил, аби досягти своєї стратегічної мети. Йдеться про захоплення всіх східних територій Донецької та Луганської областей у дві тисячі двадцять четвертому році. Окрім того, Кремль також має проблеми із професійним складом, технікою та боєприпасами. Буданов зазначив, що торік серед озброєння ворога були сотні занедбаних та відремонтованих танків. Відтак, через недостатню кількість боєприпасів Росія припинила бити по Україні ракетами. У виданні The Wall Street Journal, посилаючись на західних аналітиків, вважають заяви Буданова сценарієм для України на цей рік. За їхніми словами, якщо Україна зможе тримати оборону, то здатна розпочати новий контрнаступ у дві тисячі двадцять п'ятому році. Втім, для цього необхідна підтримка партнерів.
Чи будуть партнери готові забезпечити нас озброєнням та боєприпасами на цілий рік, поки ми готуватимемося до нового контрнаступу, чи ні? Цікаве запитання, сказав Буданов.
Очільник ГУР також зазначив, на захоплення Авдіївки окупантам знадобилося десять років. Надія Ковальчик, телеканал ен те а.